Слава Україні, друзі! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Сьогодні двадцять перше жовтня дві тисячі двадцять другого року. І ось перший серйозний мороз на моєму винограднику. Ось такі листя. Лист, бачите. Ось, бачите. Вже він примерз. Це вже все. Отак виглядають поодинокі ягоди ще. Ось. Так виглядає ще. Це мускат Блау ось перед вами. Ось. Такі, бачите, листочки. Передавали, мало бути мінус один всього-навсього. Ось вам біленька травичка. Деяких попадало листя. Але пагони рідко в якого визріли. Рідко, ось вам. Стійка Болгарія, тут взагалі нічого не визріло. Бачите, нічого. Висять деякі, які вже не визріють. Джоя гронка. Так що мороз вже таки прийшов. Ось, дивіться як. О, Black Grand. Дивіться, які кольори має він. Яку кольорову гаму. Бачите? Сонце світить, але не дуже листок відстає. Тут так виглядає вже. Ось. Вчора вирішив ввечері декілька старим зіллям таким вкрити. О, дивіться, які, які рослини. Все, вже. Але ще зиму, зиму не передають, ще буде тепло. Але бачите, що тут вкрив, але не дуже вкрив, <laughs> прозівав. Бачите, ось листочок примерз. О. А дещо накинув, я не думав, що він аж такий буде. Його, мабуть, було в рази більше, як мінус один. Те, що гідрометцентр, той синоптик передає мінус один, то його, напевно, було більше. Того морозу. Ось таке листя полуниці. О!
От якось так, друзі. Якось так. Прийшла зима. Такі, бачите, кольори. Бачите, як листя блищить на вранішньому сонці. Black Grand. Але сонечко гріє. Бачите, вже ось тут вже розтає. Ну, тепер можна буде сміливо обрізати пагони, ті, що не визріли, ну і ті, що визріли. І їх викидати, а вкривати землею те, що чуть-чуть визріло, аби воно не вимерзло на зиму, через зиму, за всю зиму. О, навіть пасинковий врожай ще пам'яті вчителя чуть-чуть, чуть-чуть залишився. От, бачу, що мішають ще й байканура. Ще й байканура є. Висить. М'ягенький, його мороз не вхопив. Взагалі вино я перевіряв, сімнадцять-вісімнадцять градусів витримує, і то воно не тверде стає, таке м'ягеньке при більшій температурі. Майже одним словом не замерзає. Одні з найгарніших листків це Black Grande. Хоча і кодрянки нічого такі є. Ось бачите, як кодрянка була почервоніла. Ось. Листочок ось. Ось. Ну все, друзі, одним словом, готуємось до, до зими. Прийшов мороз, листя буде опадати. Якось так. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом. А ось ще трошки наостанок хочу показати. Дещо я прикрив біля будинку курткою старою. О, куртками. То бачу листя, от. Нічого, хоч би що. Все гаразд. Ніц страшного, бачите?
Чуть-чуть може. Ну, можливо, ті, що вище, вище листки. А тут ці кущі, що біля приміщення, от монарх. Дивіться. Червона троянда ю ес ей. Ось. Прививочка, бачите? Прикрив, думаю, хай ще побуде. Оцей лист так. Цей примерз, як хтось так виглядає, такий дивний. На куртці на самій, бачите, яке. Хе-хе, мороз. Чорний. О. Поруч хата, бачите, дуже близько, там, в двох метрах. Ось візьмемо тут монарх. Нічого. Хата все-таки дає ось цей во маркет нічого. І лоза в маркета визріла дуже чудово. Ось таке воно. Будинок є будинок все-таки. Від будинка. От, дивіться. Ось. Куртка біла, це не сонце, а з цього боку чорне. Будинок дає тепло. Якось так, друзі. Ось, бачите, як виглядає на город туди далі. Все біло. Нехай всім щастить.